Пропоную ось такий стабілізатор задній Volkswagen Touareg, Audi Q сім, Porsche Cayenne. Запчастина знята з машини дві тисячі дванадцятого року. дві тисячі дванадцятий. Е, на запчастині вибито дві тисячі одинадцятий рік. Ось така запчастина. На стабілізатору всередині є незначна вироботка. Незначна. Ось такий стабілізатор пропоную. Хоча, якщо взяти і прокручувати, воно не прокручується. Тобто там вироботка дуже мінімальна. Але майже вироботки нема. Ну, є трошки під цим ржавчинка, але вироботки майже немає. Ось такий стабілізатор є в наявності. Дзвоніть, пишіть.